Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Важливо поговорити про те, що сьогодні заявив держсекретар США Марко Рубіо, тому що, як ми нагадаємо, дедлайн сам Трамп собі встановлював і говорив про те, що до 20 квітня, до Великодня, має почати діяти режим припинення вогню і хоче домовитися про це із Україною і з Росією. Але ми бачимо, що 20 квітня через 2 дні режиму припинення вогню не було і немає, і виглядає так, що його і не буде. Тим не менше, Трамп все ще надіється і чекає якогось позитивного сигналу від Росії, яка має сказати, готова вона на цей режим припинення вогню чи ні. І от держсекретар США Марко Рубіо сьогодні сказав, що, цитую, якщо наші зусилля американські зупинити війну в Україні проваляться протягом декількох днів, то ми повідомимо президента Трампа, що переговори більше не є життєздатним варіантом. Тобто, якщо обидві сторони серйозно ставляться до миру, ми хочемо допомогти, інакше ми підемо далі. І коли було вже уточнення, що про що йде мова, маючи на увазі, куди ми підемо далі, то Рубіо наголосив, що Трамп все ще зацікавлений у тому, аби досягнути миру в Україні, але у США є багато інших пріоритетів у всьому світі. Тому він додав так, що, мовляв, адміністрації Дональда Трампа потрібні чіткі ознаки, що угода про мир може бути укладена. Власне, від України ці чіткі ознаки, комунікація присутня, тому що президент Володимир Зеленський відразу повідомив про те, що ми готові на режим припинення вогню абсолютно всього по всій країні, всюди. Але від Російської Федерації ніякого сигналу не було, відповіді немає. Так, і, мовляв, діяв режим припинення вогню саме по ударів по енергетиці нашій, і сьогодні якраз спливає цей термін, так, от вже від кінця березня. Але за повідомленнями нашого МЗС і наші так всі органи слідкують те, як Росія порушує цей режим припинення вогню, і було понад 30 ударів по енергетиці у нашій за весь цей час. Тому бачимо те, як наскільки росіяни готові до режиму припинення вогню, наскільки вони готові до переговорів. І бачимо так, що у Штатах вже не настільки позитивно оцінюють взагалі можливості Трампа дійти до якогось, скажімо так, спільного знаменника і про щось таки домовитися. І от від Рубіо прозвучала вперше така заява, що, мовляв, якщо нічого не вийде, то у нас є багато інших пріоритетів і ми готові йти далі. Тому ось те, що маємо від держсекретаря США станом на ранок, ось такі от маємо, власне, заяви.
Ну, просто так забути про російсько-українську війну Трампу не дадуть, звісно ж таки, але те, що потихеньку усвідомлення марності зусиль домовитися з Росією доходить до адміністрації американського президента, це вже добрий сигнал. Український президент Володимир Зеленський вчора говорив про те, що якраз Путін і не хоче припинення бойових дій, жодного перемир'я. Це видно по діях російської армії на фронті, яка активізувалася в наступальних спробах на багатьох ділянках фронту. Ну а ще одна важлива заява Зеленського вчора пролунала про Китай, і вона справді для багатьох стала громом із ясного неба. Президент України прямо заявив, що Китай постачає Росії озброєння, порох і ще деякі види озброєння розробляють або ж виробляють китайці спільно з росіянами на російській території. Можемо послухати цю цитату із виступу українського президента і перейдемо до обговорення цієї теми.
Ну і важлива інформація, вона не дуже приємна. Ми отримали нарешті інформацію, що Китай поставляє зброю Російської Федерації. І ми готові будемо говорити про це детально. На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Сил Служби безпеки, від розвідок про порох, артилерію. І я думаю, що ми дуже детально зможемо про це сказати наступного тижня, особливо про дані, що ми вважаємо, що представники Китаю займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.
Отже, наступного тижня ми, очевидно, отримаємо продовження цієї теми вже із фактажем, із доказами того, як Китай співпрацює з Росією в виробництві зброї, передає озброєння росіянам.